Четверо українських військових поранені внаслідок бойових дій на Донбасі. На Луганщині через потужні артилерійські обстріли російськими терористами станиці Луганської пошкоджено магістральну лінію електропостачання. 12 тисяч людей залишилися без світла, води та зв'язку. Також противник тричі з артилерії обстріляв позиції сил АТО у Кримському. Неспокійно майже по всій лінії розмежування і на Донеччині. Особливо потужні обстріли українських укріплень на Світлодарській дузі, під Зайцевим, в Авдіївській промзоні та на ділянці фронту Авдіївка-Піски. Окрім масового використання мінометів, ворог залучив гармати і танки. На Маріупольському напрямку бойовики вели вогонь по всій лінії розмежування.
Рекордний за тривалістю та потужністю мінометний обстріл з боку незаконного збройного формування вчора вранці відбувся в Широкіному. Протягом 2 годин по наших позиціях було випущено понад 180 мін різного калібру. Спокійних ділянок фронту немає, обстріли фіксуються практично біля кожного населеного пункту.
Чергові факти постачання озброєння, військової техніки, боєприпасів та пального з території Російської Федерації на Донбас зафіксували українські розвідники. Зокрема, до Новоазовського району прибули 4 БМП, стільки ж вантажівок з особовим складом і боєприпасами. До Кузнецово-Михайлівки окупанти перекинули 7 танків. У Свердловську розвідники зафіксували ешелон із військовою технікою. Можливе її перекидання і в Алчевськ. Проросійські збройні формування знову обстріляли контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка на Донеччині. Як повідомили в Державній прикордонній службі України, бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та автоматичного станкового гранатомета з боку населеного пункту Олександрівка. Так терористи відкрито нехтують життям мирного населення, відкриваючи вогонь у напрямку дорожніх коридорів тоді, коли здійснюють пропуск громадян і транспорту. На щастя, цього разу ніхто не постраждав. Від початку серпня російські бойовики майже 1400 разів обстріляли українських військових, майже 700 обстрілів із використанням важкого озброєння, яке за мінськими домовленостями має бути відведено. Представник України в тристоронній контактній групі Євген Марчук уночі опублікував у Фейсбук частину представлених документів на переговорах у Мінську, які відображають різке загострення ситуації на Донбасі. Зокрема, у повідомленні вказано, що в радіусі 70 кілометрів зони безпеки розвідкою виявлено 4 реактивні системи залпового вогню «Смерч» калібру 300 мм. Крім того, останнім часом зросла кількість прицільних обстрілів, що призводить до збільшення бойових утрат серед військових Збройних сил України.
Україна випробовує ракети вітчизняного виробництва. Як зазначив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов, перший запуск ракети нового зразка пройшов успішно. Крім того, протестували системи управління реактивної системи залпового вогню, яка також створена українськими виробниками та забезпечує якісне управління вогнем і точне наведення на ціль. Як зазначив секретар РНБО, українські вчені, конструктори та виробники присвятили пуски ракет річниці незалежності України.
Всі пуски пройшли дуже вдало. Хочу сразу підкреслити, що українська ракета значно краще російського аналога, тому що українська ракета керована. І це дозволяє дуже точно і ефективно вражати ціль. Саме це і було підтверджено під час вогневих випробувань.
На вулицях Запоріжжя з'явилися велопатрульні поліцейські. Правоохоронці виконуватимуть ті ж функції, що й їхні колеги на службових авто. У тактичному рюкзаку аптечка, огороджувальна стрічка, світловідбиваюча жилетка, для оформлення ДТП рулетка та поліцейський жезл для регулювання руху. Поліцейські велосипеди обладнані всім необхідним для повного та якісного виконання функцій. Також, як зазначили у Нацполіції, мобільність велосипеда дасть змогу виявляти та фіксувати правопорушення у пішохідних частинах міста та стежити за порядком у парках. У Вінниці встановили національний рекорд України. Місцеві мешканці та гості міста зліпили понад 2,5 тисячі вареників із сиром. Щоб їх приготувати, використали 40 кілограмів борошна, 12 кілограмів сиру, 3 літри молока та півсотні яєць. По завершенню ліплення вареники зварили та роздали учасникам форуму української діаспори, у рамках якого і пройшло кулінарне шоу. Учасниками фестивалю стали понад 100 українців із 30 країн.